Протистояння «Динамо» і «Шахтаря» в останні роки стало більш стерильним, не вистачає драми, емоцій, конфлікту. Спеціально для тебе ми зібрали 5 скандалів українського класичного. Напиши у коментарях, який із них тобі запам'ятався найбільше, ну і бери участь в акції від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь в грі разом із Favbet. Деталі шукай у закріпленому коментарі під цим відео. Жуніор Мораєс проти «Динамо» – це кульмінація ненависті. Гравцям киян було огидно тиснути руку натуралізованому бразильцю після його переходу до найпринциповішого суперника. Сезон 2018-19. Фанати «Динамо» вивісили на Олімпійському опудоло з образливим для Жуніора підписом. На полі злість у бік Мораєса не припинялася. Найвища точка напруги – 93-я хвилина матчу. Мораєс готується виконати пенальті. Удар, Бойко тягне. Після гри заспокоїтись було просто нереально. І Мораєс, і динамівці були налаштовані продовжити вербальну агресію.
Що ти кричав Жуніору Мораєсу? З того, що можна.
Это останется тоже в истории.
Це були вульгарні слова, чи це було?
Это останется в истории. Все, игра закончилась.
Мораєс пробив пенальті, Бойко його витягнув, багато чого такого цікавого сказав, було чутно. А ви коли спустились під трибунку, також де ну, цікаво його назвали. Це все емоції, що це там взагалі?
Не, я его не называл изначально. Я шел по ступенькам, он с ребенком шел на руках. Он раз мне сказал, я промолчал, не буду говорить, что сказал. Второй раз сказал, я обернулся, посмотрел, он говорит: да, да, тебе. Ну и я сказал все, что думаю о нем. Ну, ничего не скрываю.
Вони повісили 10-й номер, так, і підписали його, якщо так сказати, путани, правильно? А коли він спускався, ви там, здається, сказали, що він продався.
Ну, конечно, что нет. Ну, это мое личное мнение.
Дякую.
Ему также предлагали и в «Динамо» контракт, если я не ошибаюсь. Человек в лицо говорит одно, а когда уходит, совсем другое. Надо же быть человеческим.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Листопад 2019-го. Матч «Шахтар-Динамо» в Харкові. Гірники виграють 1-0 завдяки голу Кривцова у першому таймі. Аж раптом не витримує капітан «Шахтаря» бразилець Тайсон. Образи з боку динамівських фанатів довели до сліз його та іншого гравця гірників – Дентіньо. На 82-й хвилині Тайсон не стримав емоцій, вдарив м'яч у бік трибун і показав непристойний жест.
Усе почалося у другому таймі, коли гостьовий сектор фанатів почав освистувати Дентіньо і пародіювати звуки мавпи. Бразилець звернув увагу головного арбітра цього матчу Миколи Балакіна на це, ну а суддя у свою чергу оголосив по стадіону: якщо расистські вигуки не припиняться, він призупинить гру. Зрештою, так і вийшло. Наступною жертвою расизму став Тайсон. Йому це ще більше не сподобалося. Він вибив м'яч у фанатів і показав жест, який головний арбітр цього матчу Микола Балакін оцінив у червону картку. Після матчу обидві жертви расизму абсолютно не хотіли говорити про цей епізод. Після епізоду з Тайсоном Микола Балакін попросив зробити ще одне оголошення. Якщо расистські вигуки продовжаться, матч буде скасовано. Заспокоювати фанатів підійшли футболісти «Динамо» на чолі з Бущаном, Циганковим та Вербічем. Вони поговорили, і після того фанати заспокоїлися.
Там что-то кричали, он остановил. Почти. Ну, я считаю, что так не должно быть.
Честно, я был <laughs> далеко от того эпизода. Я был за центром поля. Потом я увидел, что Тайсон побежал к нашим болельщикам, и судья за ним побежал, и получилось, что потом команды ушли с поля и уже удалили Тайсона.
Після матчу в інстаграмі Тайсона з'явився пост із реакцією на скандал. Я люблю свою расу, я борюся за колір, все, що я роблю для нас, для любові. Я ніколи не заткнусь перед обличчям такого нелюдського і підлого вчинку. Мої сльози були від обурення, зречення і безпорадності. Безпорадності, що я нічого не міг зробити у той момент. 2012 рік, Донбас-Арена, мабуть, найскандальніше вилучення в історії українського класичного. Денис Гармаш жестами показує головному арбітру Юрію Ваксу, що перебіжить за бровку поля і за його сигналом буде готовий повернутися в гру. Вакс бачить, що Гармаш декілька секунд перебував на полі і ухвалює дуже сумнівне рішення – друга жовта і червона. Далі вибухає головний тренер «Динамо» Сьомін. Подивіться, як прилетіло пляшці. І понеслося. Гармаш зі сльозами на очах залишав межі поля. По губах легко читалося ключове запитання до Вакса. За що? Потім півзахисник «Динамо» намагався розповісти свою версію подій головному тренеру киян Сьоміну.
Вышли врачи, я три раза сказал врачам: пожалуйста, выйдите, покиньте пределы поля. Вы поняли? Да, поняли, поняли. Я развернулся, побежал к центру поля. Метр был от линии от поля до линии, чтобы ему покинуть пределы поля. Я три раза показал, говорю, покиньте здесь. Развернулся и побежал. Моя ошибка была в том, что я не проконтролировал это. Я развернулся спиной и не видел это все. И когда команда начала разыгрывать удар от ворот, у нас рации были.
Слышу, что Гармаш вышел в поле, Гармаш вышел в поле. Ну, вышел в поле, получи вторую желтую.
Принагідно ми ще раз нагадаємо, що Юрій Вакс є арбітром-зрадником, який обслуговував матчі в окупованому Криму і позував у ганчірці із символікою росіян. 2019 рік, 1/8 фіналу Кубка України. Це історія про емоції зсередини. Наша камера була близько до бровки «Динамо», а там був справжній емоційний розрив. 92-га хвилина. Степаненко зрівнює рахунок у матчі. Втомлені динамівці вбачали у пропущеному м'ячі провину тренерського штабу. Найбільше зірвало дах Жерсону Родрігесу. Далі перед екстратаймами Жерсон не витримав знову. Ту гру «Динамо» виграло завдяки забитому м'ячу Попова після подачі з кутового. Емоції були вже абсолютно інші. Жовтень 2015-го. «Динамо» програло на Олімпійському 0-3. Після матчу Ярмоленко та Степаненко обмінюються футболками. Ярмоленко демонстративно викидає футболку партнера по збірній, аплодує фанам, потім йде назад, дивиться в бік футболки і просто йде повз. Травень 2016-го. Шахтар на арені Львів забиває третій м'яч у ворота «Динамо». Рахунок стає розгромним, гравці «Шахтаря» святкують разом. Всі, окрім Степаненка. Той йде в бік трибуни фанів «Динамо» і спеціально показує на футболку з емблемою гірників. Тарас спершу біжить до партнерів, а далі його хапають динамівці. Рибалка, далі Віда і наприкінці удар. Ярмоленко буквально зносить Степаненка. Починається жорстока бійка, у якій беруть участь всі гравці обох команд разом із запасними. Пізніше Тарас і Андрій публічно підуть на мирову у домі футболу.
Я признаю то, что я сделал ну, в той игре «Динамо – Шахтер» было неправильно, и я полностью виноват, так что я надеюсь, что Тарас пожмет руку, и мы будем со спокойной душой готовиться к Евро.
Вибачення були прийняті, але не допомогло. Через роки деякі гравці тієї збірної називатимуть конфлікт Степаненка і Ярмоленка однією з причин провалу на Євро 2016. Ось такою вийшла наша підбірка, наші 5 скандалів українського класичного, але ми згадали не всі. Ти можеш написати свої у коментарях і обов'язково давай ще раз насолодимося усіма ось цими емоціями українського класичного.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.